Привіт! Це я, Тяпа-Ляпа. Люблю цифри, гру і сміх. Я придумала забаву. Буде весело для всіх. Ой, лишенько, кексики загубились, а свято вже дуже скоро. Допоможеш цифрі 6 знайти їх? Дивись уважно і тицяй на ті, що сховались.
Ой, спробуй ще раз.
Ти справжній детектив. Усі шість кексиків знайдено. Цифра 6 тобі вдячна, і тепер свято відбудеться. Хочеш ще більше пригод з іншими цифрами? Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Натискай на дзвіночок, і Тяпа-Ляпа принесе наступну цифру.